Прицільно і винятково із важкого забороненого Мінськом озброєння бойовики не припиняють обстрілювати позиції наших військових на Східному фронті. Лише від початку середи окупанти влаштували півдесятка атак на Донеччині. Упродовж сорока хвилин зі сто двадцятиміліметрових мінометів чужинці гатили по захисниках Новолуганського. Після цього обстрілу українські бійці довкола наших шанців нарахували аж сімнадцять вирв. У бік Гнутового, що на Приазов'ї, випустили шістдесят важких снарядів. Обстріл там тривав понад дві години і не лише з мінометів, а й зі ствольної артилерії сто двадцять другого калібру. В українському генштабі твердять, такі прицільні й інтенсивні обстріли свідчать про нову спробу Кремля до максимуму розпалити бійню на Сході, щоб забезпечити підґрунтя для потенційно невиключеного повномасштабного вторгнення в Україну.
В сучасних геополітичних реаліях ми прогнозуємо військові загрози по трьом із чотирьох географічних напрямків – півночі, сходу та півдня. Російська сторона завершує формування на кордонах України ударних з'єднань, які разом з частинами спецпризначення за задумом кремлівських стратегів складуть основу сил вторгнення.